Раки. Раки, на слідучій неділі випала карта четвірка чаш. Знаєте, будуть такі моменти, вам буде скучно чомусь. Тобто, то, що ви запланували, вам не буде подобатись, ви не будете бачити якихось своїх можливостей. Так, що тут у нас? Не будете бачити якихось своїх можливостей. Дякую, дякую за лайк, дякую за подаруночки, дякую. Дуже приємне питання. Дякую за вподобайки, тапайте. Дякую, підписуйтесь на канал. І так, раки. Тут момент емоційний, так як ви самі по собі емоційна людина, тому що ви така домашня людина, бо це карта більш так, знаєте, водна стихія, та? І раки – це водна стихія. Якраз каже про те, що щось вам буде не подобатись, якось ви будете не відчувати. Можливо, знаєте, буде якийсь застой у відносинах, можливо, на роботі, щось вам буде не подобатися, і все, що вам будуть пропонувати, ви не будете приймати, вам це не буде подобатись, хоча, от бачите, тут от чаш є, тобто, можливо, ви якийсь момент не зможете зрозуміти, відчути. Тобто буде шанс, що вам от щось дають, але ви його, якщо будете в негативі, не побачите. І тут головне сконцентруватися на тому, що у вас є. Тобто навчитися цінувати те, що у вас є. Раки, дивіться, це на слідуючу неділю.